Что он тебе прислал?
«Міцний горішок п'ять» або «Гарний день, аби померти». Чергова частина франшизи про пригоди непереможного службовця поліції з Нью-Йорка от-от вийде на екран. Цього разу постарілий, але, як і раніше, міцний тілом і духом Джон МакКлейн вирушає до Москви на допомогу власному синові, який потрапив там у халепу. Втім, як і слід було чекати, все виявляється значно складнішим, ніж спершу гадалося. Доля змушує героя Брюса Вілліса йти на герць проти усіх полчищ кримінальної столиці світу. Європейська прем'єра стрічки відбулася в Берліні. Що нового можуть очікувати глядачі від чергової частини саги про міцного горішка, розповідає її режисер Джон Мур.
Big, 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 big action. We knew we're bringing John McClane to Moscow.
Багато чого, от такенного бойовика.
It's the first time he's ever been outside of America, so the movie's way, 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 way bigger than before.
Ми вислали Джона МакКлейна до Москви, його, хто ніколи раніше не виїжджав за межі Америки, тож цей фільм значно масштабніший, ніж попередні. В ролі МакКлейнового нащадка знявся молодий австралійський актор Джей Кортні. Подейкують, саме він має всі шанси взяти на себе головний тягар наступних частин франшизи.
Look, if I got the call to, to, to you know, come back into the franchise for future, future projects, then I would, of course, uh, willingly oblige.
Звісно, це неабиякий виклик майбутні проекти щодо повернення франшизи. Та я, звісно ж, охоче погоджуся.
But whether that's with or without Bruce, we'll have to, uh, have to wait and see.
Будуть вони з чи без Брюса Вілліса, як то кажуть, поживемо, побачимо.
I think he's got a few more in him yet.
Гадаю, він потягне ще не одну франшизу. Брюс Вілліс з'явився на червоній килимовій доріжці разом з дружиною британською моделлю Еммою Гемінг. Вони одружилися дві тисячі дев'ятого року. На запитання, чи не надійшов час передати всі клопоти, що лягають на плечі звитяжного копа молодшому колезі, він дав дещо розмиту відповідь.
Of course not. I have another twenty-five years of these Die, Die Hard films in me.
Звісно, ні. З міцним горішком я разом вже двадцять п'ять років. Було б непогано у випадку, якщо щось трапиться зі мною, якоїсь травми або що, знову співпрацювати з Джеєм.
It'd be nice. I mean, if something happens to me, if I get hurt, I'd like to work with Jai again. I think he's a, uh, a great actor and a great guy to, you know, to play my son.
Гадаю, він гарний актор і чудовий хлопець, але передати йому естафету – ні, ще не зараз.
But it's not quite time to pass the baton.
This guy's bad news. Terrorism, weapons grade uranium, nukes.
На екрани України «Міцний горішок п'ять» виходить чотирнадцятого лютого.
Someone's got to stop him.
Attaboy. Knock, knock. Whoa. What is this, a pirate gun?
It's old school, yeah? Like you, right?